Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Дякую, що ви зі мною. Перед вами каталог компанії Livesta. Це українська компанія. В каталозі з'єднані декілька компаній: Турція, Польща і це на п'ятий, це нуль п'ятий у нас каталог. Він буде діяти з сімнадцятого нуль четвертого по чотирнадцяте травня. Так, така гарна дівчина. Для нього та для неї новинки дезодоранти, чоловічий роликовий дезодорант Livesta. Це Україна буде виробник, п'ятдесят мілілітрів, та для неї. І якщо ви будете купувати два, буде ціна сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, два, чотири, шість. Якраз. <laughs> Якраз для обох. Так. Новинки цього каталогу, що зараз діє. Ось новинка у нас целюліту жодного шансу. По триста мілілітрів, дивіться, яка ось так. Щоб була шкіра гарненька, гладенька. Так, антистрес, офтальмін, капсули краси, туші, рідка помада п'ять мілілітрів. Буде дешевша наша королева Livesta, парфумована водичка чотириста сорок дев'ять гривень. Також будуть ці водички дешевші. Турція чотириста сорок, чотириста двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів, дванадцять-п'ятнадцять відсотків масел. Ці по чотириста дев'яносто дев'ять. Відмінні, від парфуми відмінні. Парфумовані води для чоловіків, дівчата. Ось такі по тридцять мілілітрів буде крута ціна на, на три види ароматів. Так, йогурт. Крута ціна буде на наші українського виробника Livesta День-Ніч, крема для обличчя. Український виробник маска п'ятсот мілілітрів і шампунь триста тридцять. Це в нас ідуть дієтична добавка. Крута ціна. Тонус вен і відразу пропонують крем, це все Україна, крем-бальзам. Молоді суглоби плюс крем-бальзам суглоби. Відмінно себе зарекомендували. Відмінно. Помічники чудові. Крута ціна гель-лубрикант. Це знову у нас Україна, шампунь-гель. Чоловік і жінка можна. Це теж український виробник. Дитяча зубна паста, український виробник відмінної якості. Це літровий флакон, Польща. Це Україна, дівчатка. Якщо два купити, буде по сто п'ять гривень за сто сімдесят грамів зубної пасти Україна.
Так, крута ціна. Купуй два та більше за такими цінниками. Я користуюсь, мені подобається. Так, парфуми виходять. Аромат Італія – це захоплююча подорож до себе, що відкриє тобі шлях до власної долі. Тут в нас двадцять-двадцять два відсотка відбірних парфюмерних компонентів і есенцій. Ось так, сто мілілітрів, зауважте. Тут теж сто мілілітрів. сто мілілітрів. Великий дуже об'єм, зауважуйте на це. І великий концентрат парфумованої масел і есенцій. Чоловікам. Так, тут по п'ятдесят мілілітрів новинки. Вірю, що будуть пробні зразки. Так, ось у нас купуй два та більше, двісті двадцять п'ять буде гривень. Ось такі новинки. Бачите, всі повністю, ця лінійка повністю новинки і ще мені дуже подобається, дуже вони подобаються. тридцять п'ять мілілітрів, зручно в сумочку брати. Це теж новинка, новинка, бачите? А це ті, що у нас зараз є. Дивіться, ось краса. І для чоловіків два новинки буде. Відмінні, мені подобаються дуже. Так, свічки, аромасвічки Італія сто п'ятдесят грамів. Так, це в нас лінійка дванадцять плюс, до речі. Освітлююча серія від Італії, Турція. І теж червоні цінники є. Круті ціни. Так, сорок плюс, дівчатка. Найкращий подарунок для матусі. Так. Багато крутих цін, зауважте. Купуй разом лише за двісті двадцять дев'ять гривень. До набору входять продукти зі сторінки ось цієї шістдесят першої. Крем для рук п'ятдесят відсотків алоє вера соку, Італія, Турція і натуральне мило. Так, це в нас іде грейпфрут. Так, косметичне мило для вмивання іде теж сто тридцять дев'ять гривень. Це в нас ось така освітлююча міцелярна водичка і антивіковий тонік. Відмінна річ, користуюсь, мені дуже подобається. Купую разом за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір. Так. Відмінна трояндова вода, я теж використовую, мені дуже подобається. Маски зарекомендували себе відмінно, вистачає на чотири рази мінімум. Це Турція.
Відмінної якості величезні крема двісті п'ятдесят мілілітрів. Це дуже великий об'єм. І теж по різному питанню, дівчата, по-різному. Відмінні, мені дуже подобаються. Це антицелюлітні зволожуючі, масажуючі мила для душу. Масажне мило Талія сто десять грамів. Це теж класне, мені дуже подобається, по крутій ціні і теж по різним питанням. У мене зараз огірочок, я омиваюся, дуже класне. Так, скраби. Ось такі мила теж, дівчата, все крута ціна. Дивіться на мило, крута ціна. І всі по різним питанням. Питайте, якщо цікаво. Так, безсульфатний шампунь. Мила сто п'ятдесят грамів, сто дев'ять гривень, відмінні, ароматні, класні. Так, шампуні з фітокомплексами, дуже відмінні, високої якості, триста мілілітрів. І теж, знову-таки, по різним питанням, бачите, двісті сорок дев'ять гривень. Так, це в нас ідуть безсульфатні шампуні, шампуні п'ятсот мілілітрів. Ось так. Маски. Такі шампуні в нас. Відмінно, я користуюсь веган, мені подобається. Це безсульфатний кератиновий шампунь. Так, крема. Крема яскраві, гарні, дійсно, як описано, мені дуже подобаються. Буде крута ціна. Оце сильно собі хочу купити. Теж відмінної якості, мені подобається. Ось. Це хочу дуже купити три плюс. Мені дуже-дуже багато відгуків гарних за нього. І я хочу, щоб в мене це було в аптечці. Так, вже йде захист від сонечка, дівчатка. Це в нас новинка «Перетвори тіло на прикрасу». Спрей шимер для тіла. Це Турція. Ось так. Дивіться. Його тут двісті мілілітрів з розпилювачем. Відмінно, мені дуже подобається, я задоволена. Дуже потрібно трішечки. Високої якості, економічно. Дуже мало потрібно на використання Аліксав'єн. Геть, геть крапельки, тому що інакше буде, дивіться, ес пе еф тридцять п'ять, ес пе еф п'ятнадцять. Це дуже, дуже, дуже класно. ес пе еф тридцять п'ять. Так. Мені подобається пудра така розсипчаста теж. Ще хочу собі хайлайтери зараз вийшли. Ось такі вийшли в цьому каталозі, що зараз діє. Іде ціна знайомства дешевше. Дивіться, яка краса. одинадцять грамів. Так. Аліксав'єн. Знову олівці ці повернули. Це таким я теж користуюсь, мені подобається заповнювач для брів.
Тіні, рідка підводка. Ось такого формату тіні. дванадцять, іде дванадцять по один і три десятих грама. Звісно, для зареєстрованих дешевше виходить, вигодніше. Відмінна туш, я користуюся. Водостійка, взагалі треба міцелярною водою, двофазним засобом потрібно знімати. Дуже крепка, мені дуже подобається. Дуже мені подобаються ці помади, дуже. Якість висока. Олівці, будь ласка, для губ сто п'ятдесят дев'ять гривень, один і чотирнадцять сотих грама. Ось такі помади. Дивіться, які помади рідкі, теж гарні. Пензлі. Так, оце хочу купити собі такі рідкі колготки. Хочу купити. Таке теж в мене є, я очищую. Пензль я очищую. А це шимер для тіла. Я ж кажу, хочу собі купити такі рідкі колготки. Так. Ніжний, дуже ніжні засоби для інтимної гігієни. Дуже ніжні. Так, крем софти. Теж користуємось, мені подобається. Дуже часто акції. Це в нас новинка «Здорове волосся без компромісів». Це в нас іде олія для волосся сто мілілітрів, дівчата. Так, спреї. Все нам для зачісок, для яскравості. Ми використовуємо зараз цю лінійку. Мені подобається, дійсно подобається. Волосся шовковисте, відмінне. Мені подобається дуже, дійсно. Я ж кажу, весь комплекс використовуємо вже не перший тиждень. Арганова олія, ціни менші, дивіться, круті ціни. Дівчата, зараз користуюся цим кремом для шиї, обличчя та зони декольте. Дуже великий об'єм, тому що він рідкень і такий прям довго, довго його буду розходувати, видно. Купуй три та більше за, за сильними цінами. Так що, бачите, є що вибирати. Сторінка сто двадцять чотири сто тридцять один. Арганова олія, оливкова олія, все це сюди входить. Будь-які три коди. Так, і навіть це теж ще входить, чоловіче. триста мілілітрів шампунь для волосся та тіла. Так. Користуюся цим кремом, гелем Hello Vegan, дев'яносто чотири відсотки складників натурального походження. Мені дуже подобається. Зволожена шкіра, немає таких вже виражених мімічних зморшок. І що мені подобається, дуже легка текстура. Дуже легка текстура. Так, це наші равлики. Теж акцію поставили.
Дівчатка, дивіться. Веган, веган, hello, веган. Ціни ось такі поставили. Два та більше за сильними цінами. Сторінка сто тридцять п'ять. Деталі на сторінки сто тридцять п'ять, дивіться, дванадцять плюс. Який відсоток, дивіться, соку натурального походження. дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків. Так, антивікова терапія. Теж дивіться ціни. Зменшені ціни. Захисти від сонечка, від шкідливого ультрафіолету. Ось таке. Відбілюючий комплекс. Це в нас ідуть концентрат сироватки тридцять мілілітрів. І ось такі заповнювачі зморшок. Це теж для губ, щоб були губи в нас пухкенькі. Класно, я таким користуюсь, мені подобається. І цим всіма трьома я користуюсь маску, я наношу собі крем-маску на ніч. І чередую з оцим. А потім зверху це. Всі три використовую. Це теж користуюся. Мені подобається, встановлюю нігтики. Так. Це для фарбованого волосся, дівчата, з ультрафільтрами і з молочним протеїном. Класна штука. Так що маски знову таки глиняні нас. Так, це в нас іде, мені подобається срібний шампунь для освітленого та мелірованого та сивого волосся. Ось так. Ботокс. Наші йдуть дієтичні добавки. Дуже чудова річ. Дієтичні добавки Польща. Дивіться. Зараз п'ю я таку штуку. Чаї для схуднення. Заспокійливий концентрація, буде ціна дешевша, дівчатка, мені подобається. Клас. Клас, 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 клас. І ось це я часто п'ю, і теж буде ціна менша. Класно. На це справжні чаї, натуральні справжні чорні чаї з додаванням кусочків фруктів. І ці в пакетах теж, дивіться, біорозкладні пакети. Буде ціна дешевша, так що я теж полюбляю різні, фрук-, різні такі фруктово-трав'яні чаї. Клас. Новинки, будь собою, кожен чоловік – це особистість. Да, ми з цим походжу-, погоджуємося. Чоловічий парфумований спрей-міст для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна знайомства двісті сорок дев'ять гривень. Ось так, дивіться, буде п'ять видів.
Так, о, це чудові, мені дуже подобаються жіночі парфумовані спреї для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів. І до них дезодоранти. Відмінні, чудові, мені дуже сильно подобаються, мені вони всі подобаються. Так, це аналог Lady Secret. Ідуть теж парфумований спрей міст для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів. І до них ідуть дезодоранти. Залишилось тільки чотири. Парфумовані дезодоранти. Відмінна річ. сто п'ятдесят мілілітрів жіночі. Це чоловічі, буде знижка. Буде знижка, дивіться. Відмінної якості по сто п'ятдесят мілілітрів. Без взагалі чудовіші, чудов, чудовіші аромати. Так, ось така красуня, ось дивіться. Для хлопчиків, дівчаток сім плюс дезодоранти. Так, теж відмінної якості, мені дуже подобається. Ці я ні разу ще не купувала, буде колись акція, куплю. Для чоловіків, чоловіча зона комфорту, великі формати. Це кондиціонер сімсот мілілітрів, шампунь. Ось такі великани. Тут трішки тех була проблема. Так, по чотириста мілілітрів ось такі є в мене в наявності. Дифузори знову є в наявності. Користуюся, мені подобається дуже сильно. Вітаміни. Теж є круті ціни, дівчата. О, тільки вже три мила. Але додався ще гель. Жаль, шкода, що тільки три мила. Може, знову появиться. Відмінної якості турецькі серветки. По різним питанням. Україна сімсот п'ятдесят грамів порошок кисневий. Я користуюсь, відмінний допомічник мені. І ось цими всіма гелями я користуюся. Мені дуже до вподоби. Теж Україна, це Польща. Теж відмінної якості. У нас новинка виходить. Ось на ціна знайомства. Теж це український виробник. Мені подобаються ці веган-засоби. Так, це польські з розпилювачами. Фарби. Новинка цього, що зараз діє каталог. Депіляція, все для депіляції. Будь-що тільки бажаєте, все є. Дивіться, все, все повністю.
Віск є, який потрібно гріти, який не потрібно гріти. І б'юті. Ось нам бонус дев'яносто дев'ять при покупці будь-якого коду. Ось таким був огляд каталогу Livesta. Питання пишіть, будь ласка, буду вам вдячна. Безкоштовно реєструю мою команду. Буде у вас знижка, подарунки. Я стараюсь зробити знижку тридцять відсотків. Тому пропоную і вам. До побачення.